Так його і отак, щоб воно, бачиш, як отак до серединки сюди. І воно і так іде, тільки від густішого, і тоді можна буде ще раз перекрити темнішим трошки. Отак.
Село М'якохід Джулинської громади. У місцевому будинку культури школярі під керівництвом дослідниці Аліни Медвідь розмальовують килими. Максиму Грінченку 12 років. Суспільному розповідає, гурток із малювання відвідує з другого класу. Перед тим, як малювати фарбами, каже, потрібно нанести схему. Килими учні розмальовують гуашшю.
Беруть пастельний олівець і роблять такі, як наброси. І потім береться фарба і розфарбовується.
11-річна Ангеліна Голуб коричневою фарбою малює жилки на листках. Наносити малюнок на тканину, каже, легше, ніж на полотно.
Мені легше малювати на тканині, тому що тут якось реалістичніше, тому що на тканинах раніше малювали наші бабусі, прабабусі, і через це я хочу продовжити це.
Техніці, в якій працюють школярі, понад півстоліття, розповідає дослідниця м'якохідських килимів Аліна Медвідь. Суспільному показує три килими, що є візитівкою села.
Це у нас три найстаріші килима. Перший килим 1952 року – це зооорнамент. Такі павичі гарні. І квіти ось такий вже в набагато кращому вигляді килим 73-го року. Це вазонні композиції. Ось такі гарні. Вони в нас є менші, більші.
Свого часу малюванням на тканині займалися сестри Ірина та Марія Качур. Спершу виготовляли килими, аби прикрасити власну домівку. Згодом заробляли так на життя, розповідає Медвідь. У роботі жінки використовували природні барвники, тканину ж сестри обирали найдешевшу.
Вони самі виготовляли фарби з природних барвників, з додаванням клею та різних інгредієнтів, навіть деяких секретних, тому що про них ніхто не знає. Тоді тканини як такої не було. Брали найдешевше ту, яка використовувалася при похованні, оббиванні гробів. І ось така тканина, тому вона темна, і на темне полотно набагато ще краще лягали ось ці фарби з природних матеріалів.
Ось на цій фотографії Марія, Ірина.
Надія Мельник, родичка сестер Качур. Суспільному розповідає, тепер їхні килими є культурним надбанням села. Жінка зберігає їх і досі.
Я сохраняю трошки ці килими, щоб мати пам'ятку, що такі-то люди були в селі. Це мої далекі родичі. І я туди не раз ходила до них, бачила, як вони цим займалися. Самі придумали, бо вони жили ці воєнні роки, їм треба було виживати щось. Вони й продавали, то людям дарували, всяко приходилося їм.
Цьогоріч 4 квітня м'якохідські мальовані килими внесли до переліку нематеріальної культурної спадщини області, каже начальниця профільного відділу Джулинської сільської ради Руслана Руденко.
Власне, до місцевого реєстру внесено 12 елементів, серед них і м'якохідські мальовані килими. Складено облікові картки, зібрано допоміжні матеріали, відеоматеріали.
І таким чином, враховуючи унікальність і прадавню спадщину м'якоходу, вирішили цього року надати до обласної експертної ради мальовані килими як елемент НКС Джулинської громади.
Гурток із розпису килимів створили, аби зберегти та примножувати техніку малювання на полотні, каже староста села Олена Янко. Нині його відвідує 15 дітей.
Ми дуже хочемо зберегти це давнє ремесло, яке започаткували сестри Ірина і Марія. Вони є жителями нашого села. Ми побачили, що таких килимів ніде нема. Ми хочемо це все зберегти і відновити, щоб діти продовжували далі це ремесло.
Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
До країв.